Всім доброго дня, дорогі студенти, дорогі інвестори. Сьогодні я вам короткий екскурс організую на тему, як безкоштовно закрити кредит суто за тіло. Чому про цю тему ніхто не говорить, не пояснює, а особливо це не роблять ті організації, які вам надають кредит? Тому що, ще раз хочу вам нагадати, що це просто нікому не вигідно. Так, і моє діло розказати, якщо у вас є на даний момент непогашений кредит, який ви брали в мікрокредитах, швидкогроші або ще в якійсь мікрофінансовій організації, зараз ми не говоримо про банківські організації, то сьогодні ви маєте інформацію, володіючи якою ви можете закрити свій кредит без відсотків. Отож, поїхали. Постараюсь дуже швидко, стисло і так, щоб ви мали суто конкретну інформацію. Тому, якщо ви боржник МФО і бажаєте закрити кредит за тіло, то ця інформація саме для вас. Отож, сьогодні ви отримаєте шанс безкоштовно і, головне, самостійно позбавитися від кредитної кабали. За цю інформацію юридичні агентства, юристи, нотаріуси, які допомагають у цьому питанню, беруть немаленькі кошти, я не буду зараз оголошувати суму, але тільки сама консультація буде вам обходитися в пару гривень або доларів. Тому користуйтеся можливістю, і ця інформація саме для вас. Отож, якщо ви маєте кредитну заборгованість, тоді ви можете сплатити тіло кредиту без відсотків, і так само ви можете тіло кредиту без відсотків реструктуризувати. Як я вже казала, чомусь, на жаль, про це вам зараз не розказують. Отож, як це можна зробити? Як виплатити ваш борг? І насправді для мене це теж було якимось своїм відкриттям. Поясню чому. По-перше, що ви маєте робити, давайте так по черзі, так? По-перше, ви маєте перевірити, чи є у вас можливість виплатити кредит без відсотків. Як це зробити? Є посилання, через яке, перейшовши через яке ви побачите, чи немає на вас відкритого виконавчого впровадження.
Тобто за те, що ви не погашували відсотки по кредиту вчасно. Якщо ж на вас є відкрите виконавче впровадження, відповідно, ця інформація, на жаль, не для вас, але теж з нею можна мати справу, її вирішити. Якщо у вас вже є виконавче впровадження, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення або зверніться до мене, я вам розкажу, що в такому випадку робити. Просто зараз це не про це сьогоднішня наша презентація. Тому, перш за все, пройдіть, будь ласка, через посилання і перевірте, чи немає на вас відкритого виконавчого впровадження. Посилання на цей сайт я лишу вам ще в групі і під цим відео. Далі, що ми маємо зробити? Якщо виконавчого впровадження немає, крок другий – це сформувати заяву-пропозицію. Вона правильно так називається. Заява-пропозиція якраз нам є для того, щоб ми показали так, тій організації, в якій ми брали кредит, своє відношення до того, що ми знаємо, по-перше, про законодавство, і, користуючись своїм правом громадянина України, ми можемо попросити кредит безвідсотково. Тобто заявити організації, яка нам надала кошти, про те, що ми знаємо, що ми можемо погасити свій кредит безвідсотково. Чому? Поясню чому. Тому що наразі в Україні є війна, по-перше, і по-друге, карантин теж ніхто не відміняв. І якраз Верховною Радою, Банком України були внесені зміни до, по-перше, Цивільного кодексу, по-друге, до Правового кодексу і до закону про споживче кредитування. Верховною Радою був прийнятий закон номер 21-20, який гласить про те, що під час воєнного стану і в 30-денний строк після його закінчення позичальник не несе відповідальності за прострочення свого платежу. І тут увага, хто про це знає. Насправді дуже мало людей про це знає. Ще раз хочу наголосити і підкреслити, що це стосується не банківських установ. Ми зараз говоримо про споживче кредитування і про те, що вам ваш кредит дала мікрофінансова установа. Тому про закон ми знаємо, заявку, пропозицію або вже її приклад я вам теж надам.
Третій крок – це вияснити, хто у вас є кредитором. Це може бути як мікрофінансова установа, яка вам дала кредит, так може бути і факторингова компанія, яка купила пакет у мікроустанови, так? Або, як ще кажуть в простонароді, установа, яка перекупила вашу кредитну історію. Я думаю, теж ви з цим можете стикатися або навіть чули про таке, що воно таке дійсно є, існує, так? Тому, знову ж таки, коротка ремарка. Якщо ви вияснили, що кредитором у вас є факторингова компанія, то ви мікроустанові вже нічого не винні. Це ви маєте собі запам'ятати. Тому, перш за все, ви маєте заповнити заяву. Зараз я вам теж приклад її покажу. Вам треба вияснити, хто є кредитором, і вияснити, по-перше, знати свій номер договору. Зараз хвилинку, прогорну. Приклад заявки ви будете мати в себе, він вже є складений, за це вам не треба буде додатково платити юристам або нотаріусам за правильність її складання. Вам треба просто вписати номер, секунду. Як бачите, заява вже є складена, вам тільки треба буде вписати назву вашої компанії, адресу, ваші дані і, увага, номер договору, як бачите, тут є, і дату договору. Це все ви можете знайти в себе або в особистому кабінеті тієї компанії, яка вам надавала кредит, або ж зайти по даних, так? Що ми робимо далі? Тобто, щоб перевірити правильність, по-перше, щоб перевірити правильність назви вашої компанії, ви що маєте зробити? Є два сайти. Секунду. Є два сайти, по яких ви можете перевірити правильність назви компанії, яку вам надала кредит, яка вам надала кредит. Це Юрконтроль і Опендатабот. Посилання на цих два сайти я вам теж залишу під цим відео, і ви можете, перейшовши на цих два сайти, передивитися правильність назви цієї компанії, яка вам надавала кредит. Це є важливо, тому що інколи ви можете знати цю компанію по якійсь назві, але юридична її назва буде зовсім інша, але це є дуже важливо. Тому Правильність написання і юридичні взагалі всі складові цієї компанії ви можете передивитися через цих два сайти. Отож, заяву ми заповнили. Яка далі в нас процедура? Коли ми заповнили заяву, нам не треба вже йти і погашати наше тіло кредиту, яке в нас теж написано в кредитному договорі. Не спішіть і зробіть так, дотримуйтесь цієї процедури. По-перше, цей лист заяву вам треба надіслати бажано Укрпоштою з повідомленням про отримання, щоб у вас були реальні документи і квитанція про те, що ви здійснили цю операцію, тобто надіслали офіційного листа до свого кредитора. Це є теж важливо. Дочекатися гарантійного листа від кредитора. Тобто, коли ви надіслали лист до свого кредитора, ви маєте набратися терпіння. По законодавству це є 30-45 днів від подачі листа і дочекатися відповіді від вашого кредитора. Яку відповідь ви маєте отримати? Вона має бути з печаткою, з підписом, не якимось телеграм-каналом, не якимось месенджером надіслано вам якийсь лист. Це має бути офіційний гарантійний лист або додаток до вашого вже існуючого договору. І лише тоді, коли у вас є вже ці документи або розпорядження, гарантійний лист з печаткою про те, що вам підтверджують так вашу дію, тоді лише і лише тоді оплатити суму вашого кредиту через банк, щоб теж мати всі належні документи. Я думаю, що ви розумієте, про що ми говоримо. Отож, ще на чому я би хотіла акцентувати увагу. В більшості випадків після подачі такого листа заявки ви отримаєте позитивну відповідь, тому що згідно законодавства, так, ми маємо право не погашати проценти від користування грошима. Але, можливо, може бути і таке, що ваш кредитор вам відмовить або буде затягувати з відповіддю на ваш лист прохання. Тому наші дії наступні. Кожна МФО має ліцензію, і цю ліцензію надає їй Банк України. Тому ми можемо поскаржитися на цю МФО або на організацію, яка надає кредит, надала кредит, перепрошую, в Державний банк України, теж написавши їм листа офіційного. І вже коли ми написали лист скаргу, не <laughs> через тиждень або днів 12, цей лист скаргу з повідомленням про отримання в Державному банку України надіслати на нашого кредитора, щоб вони теж були в курсі, що ми на них поскаржились і що Через їхні неправомірні дії вони можуть позбавитися своєї ліцензії. І повірте мені, що після того мікрофінансова установа або та установа, яка вам надала кредит, просто змушені будуть вам надати позитивну відповідь. Тому, друзі, якщо у вас є якась така ситуація по вашому кредиту, який ви брали в мікрофінансовій установі, заяву маєте, всі сайти я вам теж прикріплю під цим відео, старалася бути лаконічною, конкретною і чіткою. Якщо якісь є запитання, будь ласка, звертайтеся і дякую вам за вашу увагу.